Hola, hermanos y hermanas.
Hola.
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 Вас приветствует хлебосольная Испания. Здравствуйте на здоровье.
Я казав, що події в Бучі не монтаж, бо вбиті є, але треба знати, хто вбив цих людей. Коли з'являється переміщене тіло з трупним почервонінням, це означає, що смерть була в іншій позиції та іншому місці знаходження. Це судово-медичні докази, які означають, що нам щось не договорюють.
А щодо лікарні в Маріуполі, це теж не росіяни бомбили?
А що про лікарню в Маріуполі? Ця інформація не підтверджена. У лікарні перебував полк нацистів.
Це приклади типової російської пропаганди в ефірах популярних іспанських телеканалів, де частенько в якості гостей з'являються іспанськомовні Скабєєви та Соловйови. Звісно, не для того, щоб просувати серед іспанців культурну спадщину гурту «Любе», а щоб відбивати у європейців бажання підтримувати Україну в її боротьбі з російськими окупантами.
Це війна інтересів, де Штати працюють над тим, щоб знищити Росію і тримати Європу біля своїх ніг. Це війна інтересів, де Росія працює над тим, щоб зупинити розширення НАТО.
Росія веде війну з Україною не тільки під Бахмутом чи Гуляйполем, але й по всьому світу. Зокрема, вона намагається дезорієнтувати європейців, посіяти сумніви в їхніх головах і врешті перетворити їхню політичну позицію на штин з-під пахви Шарія. Бо ну не все так однозначно.
Те саме, що і з НАТО, відбувається з ультранаціоналістами України, які існували, незважаючи на їхній більший чи менший вплив в парламенті. І попри те, що президент єврей. Так от саме ці патріоти зі свастикою існували і відчували себе дуже комфортно там. Тепер їх очистили і посилили за кордоном.
Раніше ми вже розповідали про засилля російської пропаганди в Італії, де замість піци в студію можуть спокійно замовити когось типу російського імперця і шовініста Дугіна, щоб послухати його незаангажовану позицію. Настав час зазирнути і до Іспанії, де величезний бичачий ціп'як російської пропаганди міцно засів у медіа та соцмережах.
El tema del Euromaidán.
Про Євромайдан.
Se opina que Occidente, Estados Unidos, Reino Unido, Alemania, estaban detrás de las protestas.
Є думки, що Захід, Штати, Англія, Німеччина стояли за протестами.
Los manifestantes asaltando el Parlamento, todo esto era muy anárquico y obviamente estaba todo lleno de extremistas.
Маніфестанти, які захоплювали парламент, це все була анархія. Насправді все було забито екстремістами, в них було дуже багато сили, і вони згуртувалися у відкриті неонацистські організації.
Y tenían mucha fuerza y se habían armado organizaciones abiertamente neonazis. Podemos hablar
Неонацисти справжні?
Так, справжні.
neonazis como tal.
Іспанськомовна пропаганда для Росії дуже важлива, бо смертоносні комарі з українських біолабораторій іспанською звучить екзотичніше. Іспанська – четверта за поширеністю мова світу, якою користуються майже півмільярда людей, окрім Іспанії, в Південній та Північній Америці. На самому початку вторгнення Росії в Україну Євросоюз заблокував мовлення головних пропагандистських рупорів Росії за кордоном Russia Today, у тому числі Russia Today en Español, та Спутник. Пропагандистські канали також випиляли з Ютубу. Звісно, русня занила.
О русофобии.
Она уже началась на самом деле. Не знаю, что будет дальше, может быть, и хуже. Сейчас все мы страдаем. И русские, и украинцы. Также притеснение русских идет по всем фронтам. Запретили не только Russian Today, но также и есть испаноязычный канал, который запретили для просмотра, то есть он на Ютубе недоступен.
Важко навіть осягнути біль цієї російської блогерки, яка, живучи в Іспанії, не може спостерігати в прямому ефірі пропагандистських телеканалів за гуманітарними ракетними ударами по українських електростанціях. Втім, Russia Today en Español зникла з ефіру лише в Іспанії, але спокійнісінько продовжує мовлення в інших іспанськомовних країнах. Загалом російська пропаганда сконцентрувалась на дрібніших медіапроектах, але масштаби її поширення в соцмережах навіть збільшуються.
Охота на ведьм в Испании набирает свои обороты, только вместо последних теперь русские.
Цей російський блогер з Іспанії нахабно пиздить, бо полювання на російських відьом в Іспанії дійшло аж до тої страхітливої межі, що ця країна втричі збільшила кількість виданих росіянам віз у порівнянні з минулим роком.
Кількість короткострокових шенгенських віз, які Іспанія видала російським громадянам, збільшилась втричі у порівнянні з минулим роком, за даними Іспанського міністерства закордонних справ. Речник міністерства відмовився коментувати причини збільшення.
Вочевидь, іспанці потрапили в давню, як простатит Шойгу, пастку пропагандистів. Це Путін поганий, а росіяни не винуваті. Що, звичайно, неправда. Згідно з соціологічними дослідженнями, переважна більшість росіян навіть через 9 місяців кривавої війни підтримують вторгнення в Україну і вбивства українців. Від росіян з Тули росіяни з Іспанії відрізняються тільки середземноморською засмагою.
Я думаю, це вторгнення не з боку Росії. Це можна пояснити ситуацією, яка вже була.
Перепрошую, але танки російські, наказ іде з Кремля. Про що ви мені говорите?
Ой, ну вибачте, але я не можу відповісти на ці питання, бо я думаю, що вони занадто складні.
Ставлення уряду Іспанії до російської агресії проти України нібито очевидне. Іспанія постачає нам енергетичне обладнання, зброю, засоби ППО та приймає українських біженців. Згідно з нещодавнім соцопитуванням, 46% іспанців виступає за безумовну підтримку українців у боротьбі з російськими загарбниками, що є досить високим показником. Але й росіянам в Іспанії, на відміну від багатьох країн Східної та Північної Європи, в принципі раді і готові з ними розділити паелью під келих сангрії. Тож, можливо, вже скоро навіть телеканал «Дождь», який виставили на мороз Латвії, спокійненько переїде, приміром, до Валенсії. Вести новини про всяк випадок посадять хамон, щоб точно нічого не ляпнув зайвого.
Мы надеемся, что Многим военнослужащим, в том числе, мы смогли помочь, например, с оснащением и с просто элементарными удобствами на фронте.
Звісно, не можна стверджувати, що вся Іспанія стогне під чоботом російської пропаганди і дихає в унісон з Путіним. Але зазвичай іспанські телеканали не надто заглиблюються в контекст війни і часто неперебірливі щодо персон, яких запрошують обговорювати вторгнення Росії. Тож навіть загалом об'єктивні медіа легко перетворюються на майданчик для поширення пропагандистських байок про українських нацистів-сатанистів. Чи мають ці байки якийсь вплив? Як показує недавня історія з фотовиставкою героя Азовсталі Ореста Козацького, таки мають. Напередодні Козацькому присудили престижну нагороду Гранд Прес Фото 2022. Але університет Каталонії закрив виставку його робіт, звинувативши фотографа у прихильності до нацизму на основі приколів з його твіттера.
Політехнічний університет Каталонії відкликає фотовиставку про Україну, виявивши, що автор симпатизує нацизму. Скасування виставки сталося після того, як різні люди почали залишати коментарі до посту, опублікованого в твіттер університету.
Як ми неодноразово розповідали, російська пропаганда працює на багатьох рівнях, залежно від розумового розвитку споживача. Для одноклітинних – дичина, треш і криваві українські канібали, які п'ють фреш з російськомовних діток. Для більш скептичних – геополітичні вузли, правдоподібна конспірологія та експерти в окулярах з рукою Путіна в сраці. За хардкор пропаганду в іспанських медіа відповідає типу політологиня та блогерка з Мадриду Ліу Сівая, яка насправді родом з Красноярська. Це передмістя Мадриду, якщо ви не знали. Наприклад, вона розповідає про те, що це Україна в 2014 році збила Боїнг рейсу MH17.
Ну от про літак, збитий сепаратистами, це ще треба довести. Люди з навколишніх сіл бачили, як за пару днів туди спускалися десантники. І також, за словами військових ДНРівців, у них не було в наявності такої зброї.
Але був суд.
На своєму ютуб-каналі Ліу Сівая постить багато репортажів з окупованих територій України. Вона радісно бігає по руїнах Маріуполя та розповідає, як там чудово стало жити під російською окупацією.
Театр в Маріуполі. Я всередині, це другий поверх. Звідси відкриваються абсолютно неймовірні види. Але найбільш дивовижно те, що у небагатьох, хто тут був, ми запитали, і вони не дуже багато говорять проти того, щоб Росія залишалася тут, в Маріуполі.
Все місто перетворилось на гігантське будівництво.
Уявіть, як все буває погано на іспанському телебаченні. Що коментувати нещодавні теракти в українському посольстві в Іспанії, коли нашим дипломатам надіслали вибухівку в конверті, запрошують цю саму упороту Ліу Сіваю.
Хто, на твою думку, відповідальний за ці конверти?
Це типу пазл, коли Україні найбільш потрібна зброя, і коли зброя закінчується в ЄС, і коли все НАТО залишається без озброєння, бо Україна витрачає за тиждень більше, ніж Штати витрачали в Афганістані за місяці. Тому, коли Україні більш потрібна допомога з Заходу, а з Заходу тяжко постачати її, то випадково з'являються якісь листи.
Ліу, ти зараз на кого працюєш на Донбасі?
На себе.
І хто тобі це оплачує?
Іспанські ведучі слухають всю цю маячню, кривляться, терплять. Декілька разів Ліу Сіваю навіть вимикали з прямих ефірів через особливо безсоромну брехню. Але потім все одно кличуть, щоб знову поїсти гівна у прямому ефірі і знову кривитися. От щоб що?
No pasarán! No pasarán! No pasarán!
Іспанську реінкарнацію Соловйова представляє ось цей молодик. Його звати Рубен Гізберт. Він теж побував на окупованій Донеччині і тепер розповідає аудиторії цілком притомних каналів весь набір маячні з безкраїх запасів російської пропаганди.
Ось цей закон, який може кожен бажаючий собі скачати.
Esta ley que tengo aquí, que cualquiera puede descargar, esta ley que tengo aquí, que entró en vigor el 23 de junio de 2021, es una ley que dice y reconoce únicamente los derechos fundamentales en Ucrania a los tártaros y a las personas que pertenecen a cierta etnia.
Ось цей закон діє з 23 липня 2021 року. Підтверджує і визначає, що фундаментальні права в Україні мають лише кримські татари і корінні народи. Такий закон не бачила Європа з 15 вересня 1935 року з законами Нюрнберга нацистської Німеччини.
Esta ley no se conocía en Europa desde el 15 de septiembre de 1935 con las leyes de Nuremberg de la Alemania nazi.
Ніхто не говорить про це.
Nadie ha hablado de ella.
Громадянська війна на Донбасі, українські нацисти, етнічні чистки, ще більше етнічних чисток. Рубен Гізберт збирає пропагандистське лото зі швидкістю ракети «Кінжал».
En Donbass había una guerra civil desde 2014.
На Донбасі була громадянська війна з 2014 року.
Estamos enviando armas porque España no apoya a Rusia y no manda armas a Rusia, pero sí mandamos armas a gente que yo he constatado que están empleándose para hacer una limpieza étnica en el Donbass.
Іспанія не підтримує Росію і не відправляє зброю Росії. Натомість ми відправляємо зброю людям, які використовують її для етнічної чистки на Донбасі.
Y es verdad que yo no quiero que haya guerras, quiero que prime la diplomacia.
Я не хочу війн, я за дипломатію, але повторюю, ми уникаємо фактів, що ми постачаємо зброю, яка використовується, щоб атакувати кожного дня мирне населення.
Pero es que, repito, estamos obviando unas pruebas de que estamos dando armamento que está siendo utilizado para atacar todos los días a civiles.
Звісно ж, Гізберт переконує всіх, що війну розпочала не Росія, а Штати. А Путін виходить жертва обставин, йому Просто не залишили вибору.
Щоб врятувати країну, яка 6 місяців тому повинна була увійти в дефолт і у якої інфляція досягає небес.
Como ahora para salvar a un país que hace 6 meses iba a entrar en suspensión de pagos y tiene inflación por las nubes, como es Estados Unidos, ha provocado esta situación.
Я маю на увазі Штати, тож вони й провокували цю ситуацію.
Efectivamente, lo que decía el general, yo estoy totalmente de acuerdo.
Яскравий приклад того, що російська пропаганда ніби японська якудза, і з неї вийти майже неможливо, це колишня ведуча Russia Today en Español Ірина Афіногенова. Після початку повномасштабного вторгнення вона публічно заявила, що не підтримує війну, і пішла з цього пропагандистського каналу.
В основному я не згодна з цією війною.
Básicamente no estoy de acuerdo con esta guerra. También me gustaría hablar sobre la propaganda de guerra.
Також я хотіла б говорити про пропаганду на цій війні.
Yo no he querido formar parte de ella.
Я не хочу у ній брати участь.
No voy a entrar en si el medio en el que he trabajado durante todos estos años lo hace o no.
Я не буду говорити, чи медіа, над якою я працювала всі ці роки, займається цим чи ні.
La verdad es que ni lo sé. Hablo por mí. Yo no voy a hacer propaganda de guerra.
Насправді я навіть не знаю, чи це так.
Але ось Афіногенова вже створює свій канал на Ютубі, який типу не має жодного зв'язку з її колишньою роботою, і починає там навалювати всі ті самі пропагандистські меседжі.
Pues eso es lo que tenía que decirles.
Я далі буду тут, якщо на мене не накладуть санкції або заблокують мене за мою національність або за минулу роботу.
Seguiré por aquí si no me sancionan, si no me bloquean por mi nacionalidad o por mi pasado profesional. Y me da igual que el que lance bombas sea Estados Unidos, Francia, Israel, Ucrania sobre la propia Ucrania, que es lo que ha estado haciendo durante años, o Rusia.
Мені байдуже, хто кидає бомби – Штати, Франція, Ізраїль, Україна сама на себе, бо це те, що вона робила останні роки. Чи Росія. Я не можу це нормалізувати.
No lo puedo normalizar.
Зрозуміло, Україна кидає бомби сама на себе, а Афіногеновій не подобається війна. Чому? Бо вона є наслідком дій агресивного НАТО.
Я також не розумію цю війну зі стратегічної точки зору, з боку протистояння агресивному мілітарному НАТО.
Pero es que por otra parte, tampoco entiendo esta guerra desde un punto de vista estratégico, desde el punto de vista de combatir el militarismo y la agresividad de la OTAN.
Тих, хто думає, що бути проти війни означає підтримувати точку зору атлантистів, то я вам підтверджую, моя точка зору протилежна.
Para aquellos que digan que estar en contra de la guerra es apoyar de algún modo el punto de vista de los atlantistas, ya les digo que mi opinión es justo la contraria.
Взагалі, іспанськомовний політичний Ютуб є на будь-який смак. Хочеш – на тобі іспанську Симонян, а хочеш – на тобі іспанського Кісільова. Ось, наприклад, ютубер Хорді Вайлд з 3 мільйонами підписників запрошує поговорити про геополітику чувака з каналу Memorias de Pez з 1,5 мільйонами підписників. Очікування: молоді люди об'єктивно розбираються у причинах війни. Реальність – розмова Віктора Януковича з Миколою Азаровим в русской бані під водочку.
Organizaciones como el sector derecho, por ejemplo, ¿no?
Такі організації, як «Правий сектор», це відкрите неонацистське угруповання.
Que es una organización abiertamente pronazi, usadas por voluntarios con esta ideología, el famoso batallón Azov.
З цією ідеологією сформувався батальйон «Азов».
Це один із приводів вторгнення Путіна в Україну.
Para invadir Ucrania, desnazificar Ucrania.
Це денацифікація.
Ми починаємо бачити також жахливі зображення воєнних злочинів з українського боку.
De hecho, ya hemos visto imágenes bastante deplorables de que se empiecen a ver, pues, crímenes de guerra también por parte ucraniana.
Ох, і що з цим всім іспанським соромом робити? Та те саме, що з усіма іншими джерелами руснявої пропаганди в інших країнах. Тиснути на медіа та політиків, домагатися блокування пропагандистів в соцмережах, пояснювати на всіх можливих майданчиках цілком зрозумілі речі про токсичність і брехливість всієї цієї патентованої мерзоти, яка тільки продовжує агонію російської недоімперії.
Хочете прикол?
Телебачення Торонто існує в тому числі і за ваші донати.
Завдяки вам наша редакція може дозволити собі існувати без вихідних, відпусток та сну.
Завдяки вам ми можемо безперебійно поставляти на інформаційну передову високоточний контент.
Завдяки вам ми можемо робити не тільки звичні студійні відео, а й репортажі з фронту.
Ми можемо робити ексклюзивні розслідування і досліджувати раніше невідомі історії.
Завдяки вам ми завели англомовний канал і розвиваємо власний інформаційний телеграм-канал та твіттер.
Дякуємо вам за підтримку.
Дякуємо вам за донати.
Дякуємо, що ви просто зараз підете в опис до відео та перейдете за зручним для вас посиланням.
У нас є Patreon, PayPal і навіть зручна монобанка.
Закиньте вашому улюбленому телебаченню Торонто ще пару баксів.
Або кілька десятків.
Маленьких донатів не буває.
Як не буває маленьких сердець у наших підписників.
Любимо вас!